Зараз з вами переглянемо лотик екстрових ковриків у ванну за ціною 5,5 євро за кілограм. В лоті у нас 15 кілограм. Перший у нас буде ось такий коврик. Я буду показувати вам зворотню сторону, щоб ви бачили, наскільки вони ідеальні. Далі голубенький, круглий. Ну, дівчата, ну красота. Ой, а це який також геть новесенький. Хіба це екстровий коврик, та це крем. Просто, оце зворотня сторона, а це лицева. Ну, виглядає, погодьтеся, що круто. Далі в нас буде сіренький коврик. Також класний. Він більше такий, як тедік, махровий, але крутий. Знову біленький. Гляньте, з якою квіточкою вибитою. Вроді і з дизайном, а вроді і мінімалістично. Це зворотня сторона. Далі. Отакий буде. Як мочалка, як мопи на швабру. Але прикольний. Далі супер якийсь ніжний, маленький. Осінній, я б сказала. Далі, дівчата, ви не думайте. Гляньте. Два набора одразу. У нас вже такі попадалися в попередніх лотах. Так, отакий красивезний в коридорчик. Або на кухню, дівчата. Ой, а це вже доріжка. Крута. Ну гляньте, яка вона. Вона бомбезна. Так, це що в нас? Також як доріжка. Кладеш собі на кухню, коло плитки і бомба. Так, це привхідний, напевно. Я так думаю. Він прорезинений, також класного великого розміру. І в дуже гарному стані, дівчата. Ось, прорезинений. Далі. Такий, це у ванну. Він класний, він не буде пропускати вологу. Навіть не знаю, як це правильно пояснити вам. Це в дитячу кімнату можна покласти. О, та де? Це кухня. Це в кухню. Бачите, kitchen пише. Ой, дівчата. Оце вже, ну, це вже в кого є величезний коридор. Я думаю, що це буде скарб. Він величезний. Тому я його навіть не хочу повністю показувати, бо я його потім не складу. Отакий буде зелененький. Так. Знову такий, як хідничок. Так, отака красота. Дівчата, які красиві коврики. Ціна 5,5 євро за кілограм. Але коврики бомбічні. Так, знову привхідний. О, що тут пише? <laughs> Клас. Beware of the dog.
Оу. Дівчата, ну це круто. Sale. Що? Може, це якісь кафешки? Пише sale, знижка. В принципі, так само все, як і Euromania. У нас знижки постійно. Тому замовляйте класні екстрові коврики за ціною 5,5 євро кілограм, в лоті 15 кілограм. Пишіть будь-кому з наших менеджерів і будете мати купу класних коврів.